Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про ознаку подібності трикутників за двома кутами. Вона звучить досить просто. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники будуть рівними. Давайте запишемо назви подібних трикутників. Із записом назви першого трикутника зазвичай проблем немає. Взяли, перелічили всі три вершини і маємо назву трикутника. А от для того, щоб записати другий трикутник в парі подібний з ним, нам потрібно дещо постаратися. Перш за все, ми на першій позиції записали букву А, їй відповідає кут з однією дужкою. Тому першим в даному випадку буде в нас кут для другого трикутника L. І саме він відповідає кутові А з іншого трикутника. Другим у нас є кут Б. І це той кут, який не позначений певною кількістю дужок, відповідає йому кут М. І в нас є ще кут К, який ми не використовували. Тобто трикутникові А Б С буде подібний трикутник Л М К. Якщо ми в назві змінимо порядок букв, то це буде означати, що ми говоримо щось неправильне. І ми не зможемо говорити, що якщо ми сторону А Б поділимо на сторону Л М, то це буде так же само, як сторону Б С поділити на сторону М К. У нас просто пропорція не вдасться, і ми не зможемо скористатися назвами наших трикутників для того, щоб розв'язувати задачі. Будьте з цим обережні. Із даної ознаки є кілька наслідків. Наприклад, рівносторонні трикутники між собою всі будуть подібними. Чому так? Адже в них всі кути по шістдесят градусів. І ми можемо знайти щонайменше два однакових кути в будь-якому, в будь-якій парі рівносторонніх трикутників. Адже всі кути будуть рівні, всі будуть по шістдесят. Отже, всі рівносторонні трикутники між собою подібні. Давайте подивимося на рівнобедрені трикутники. Перед нами є теж їх двоє. Ми знаємо, що в наших трикутниках, якщо один із кутів при основі буде, наприклад, шістдесят градусів, то інший буде теж шістдесят градусів. Або, наприклад, якщо буде сорок градусів, то інший теж буде сорок. Вони рівні.
Тобто, якщо ми говоримо, що в рівнобедреному трикутнику в одному кут при основі буде такий же самий, як і кут при основі в іншому рівнобедреному трикутнику, то такі рівнобедрені трикутники будуть подібними. Дана ознака подібності не оминула і прямокутні трикутники. Виявляється, що якщо один єдиний гострий кут в прямокутному трикутнику дорівнює гострому кутові в іншому прямокутному трикутнику, то такі прямокутні трикутники будуть рівними. Чому це працює так? В парі до цього гострого кута у нас завжди в прямокутному трикутнику є прямий кут, і ми таким чином набираємо необхідних два кути. Розглянемо першу задачу. Нас питають, чи подібні трикутники К Л М та К один Л один М один. Якщо відомо, що кут Л один буде дорівнювати шістдесят градусів, кут М один вісімдесят градусів, а кути К, Л та М відносяться як три до чотирьох до п'яти. Хоч в умові нас і питають, чи подібні трикутники, ми маємо написати, що треба довести, що трикутники подібні. В процесі доведення і стане відомо, подібні вони чи ні. На рисунку ви вже помітили, що написано три ікс градусів, чотири ікс градусів та п'ять ікс градусів. Хоча в доведенні про х немає нічого. Це потрібно виправити. Пишемо, що нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді можна говорити, що кут К буде дорівнювати три ікс градусів, і цю інформацію можна вже брати з готового рисунка. Кут L дорівнює чотири ікс градусів, а кут М відповідно п'ять ікс градусів. Але для чого нам вводити було коефіцієнт пропорційності та знаходити, або хоча б позначати кути з допомогою х? Річ в тім, що сума кутів трикутника, ми знаємо, дорівнює сто вісімдесят градусів. А отже, якщо до трьох іксів додати чотири ікса, то додати п'ять іксів вийде сто вісімдесят, і ми могтимемо знайти х, а потім знайти відповідні кути L та M. Адже в парі до них L один та M один у нас уже відомі. Якщо вони будуть мати однакові градусні міри, тобто L і L один, M і M один відповідно, то можна говорити, що за ознакою подібності трикутників за двома кутами такі трикутники будуть подібні. Саме це ми перевіримо. Тому пишемо, що за теоремою про суму кутів трикутника сума всіх кутів трикутника К Л М дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси слідує, що ми можемо замінити їх відповідно на три ікс, чотири ікс та п'ять ікс І одержати сто вісімдесят градусів. Розв'язавши дане рівняння, ми з вами знайдемо наш х коефіцієнт пропорційності. Давайте спробуємо порахувати. три ікс, чотири ікс та п'ять ікс разом будуть дорівнювати дванадцять ікс. Далі ми матимемо сто вісімдесят поділити на дванадцять та одержимо п'ятнадцять. Я для скорочення записів зразу напишу, що х буде дорівнювати п'ятнадцять. Проте ми це одержуємо, розв'язуючи попереднє рівняння. Після цього ми можемо написати отже і написати, чому буде дорівнювати кожен з даних кутів. Нас, власне, цікавлять кути L та M. Тому ми пишемо, що кут L буде дорівнювати, і далі дивимося на рисунку чотири ікс градусів. Ми його так і переписуємо. Для цього нам потрібно буде чотири помножити на п'ятнадцять градусів, і ми одержимо з вами шістдесят градусів. Що ж, кут ел один теж шістдесят градусів. Все добре. Далі ми маємо знайти ще один кут. Він у нас кут М. Для цього нам потрібно буде вже п'ять помножити на х градусів. І це буде п'ять помножити на п'ятнадцять, і буде всього лише сімдесят п'ять градусів. Після чого ми маємо порівняти. Наприклад, кут L дорівнює кутові ел один. І вони обоє дорівнюють шістдесят градусів. Це добре. А от кут М не дорівнює кутові ем один. А отже, ми не можемо скористатися ознакою подібності трикутників за двома кутами, щоб говорити, що два трикутники подібні. Ми можемо сказати, що вони подібними не являються. Якщо їх ми будемо називати як ка ел ем, то відповідно ка один, ел один, ем один. Тому ми можемо зробити звідси висновок. Коли ми робимо висновок, ми пишемо символ звідси слідує, або можна говорити так, що ми на основі того, що написали раніше, робимо певний висновок, бо можемо приступити до якоїсь певної дії. І ми можемо стверджувати, що наші трикутники не є подібними. Як бачите, ми з вами довели, але довели твердження зворотнє до того, яке ми хотіли довести. Ми доводили, що наші подіб-, трикутники будуть подібними, але довели, що вони подібними не являються. Так і написали, що трикутник ка ел ем і трикутник ка один ел один ем один не подібні.
Що ж, першу задачу ми з вами виконали. Приступимо до розв'язання другої задачі, але спочатку потрібно розібрати умову. Перш за все, кут при основі одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при основі другого рівнобедреного трикутника. Що це нам дає? Перш за все, що в нас є два рівнобедрені трикутники, що кути при основах у них рівні. А також нам потрібно вказати, які саме будуть бічні сторони в цих рівнобедрених трикутниках. Тобто для зеленого трикутника це відповідно М Б і Н Б будуть рівні, а для жовтого А Б та Б С. Без цього ми можемо прийти до розв'язування не одної задачі, а кількох. Це нам не потрібно. Далі будемо читати нашу умову. Сказано, що периметр першого трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри. Для себе я визначив периметр першого трикутника як периметр трикутника М Б Н, тобто зеленого трикутника. І він у нас двадцять чотири сантиметри. Далі нам просять знайти сторони цього трикутника, тобто М Б, Б Н, М Н. Якщо сторони другого трикутника відносяться як три до двох, причому сказано, що відносяться таким чином саме бічна сторона до основи. Тому будьте обережні, власне, підпишіть все правильно, щоб не одержати зворотній результат і щоб результат ваш не змінився. Залежить від того, що ви могли допустити якусь певну помилку в процесі розуміння задачі, її прочитування та нанесення даних на рисунок. З чого ж слід приступити? Перш за все, що потрібно довести, що ці два рівнобедрені трикутники будуть подібними. Оскільки в нас два трикутники рівнобедрені, а кути при основі в рівнобедрених трикутників рівні, то і ці кути теж будуть між собою рівні, а отже, за ознакою рівності, подібності трикутників за двома кутами, зелений та жовтий трикутники будуть подібними. Давайте це запишемо. Довівши, що два трикутники будуть подібними, можна говорити, що їх периметри будуть відноситися так же само, як і сторони цих трикутників, власне, відповідні сторони. А ще, що сторони одного трикутника будуть відноситись між собою так же, як і сторони іншого трикутника. Тобто на основі того, що ці два трикутники будуть подібні, ми можемо собі дозволити говорити про те, що бічна сторона та основа меншого трикутника зеленого будуть вже так само відноситися, як і в більшого трикутника, тобто співвідношення між ними збережеться. А це дозволить ввести коефіцієнт пропорційності і бічні сторони зеленого трикутника позначити за три ікс, а основу за два ікс. І коли ми все додамо між собою, вийде наш периметр двадцять чотири сантиметри. Але перш за все запишемо, що х – це коефіцієнт пропорційності. Правильно буде позначати не просто три ікс або два ікс, а три ікс сантиметрів та два ікс сантиметрів. Але якщо ми одиниці вимірювання будемо наносити на рисунок, це, можливо, трішки погіршить його м, читання, і ми будемо більше часу тратити на осмислення того, що на рисунку ми позначили. Тому є сенс прописати одиниць вимірювання в тексті пояснення задачі, а вже на рисунок написати без одиниць вимірювання. Хоча ваш вчитель може сказати інакше, і рекомендую прислухатись до нього. Позначивши кожну із сторін зеленого трикутника, пам'ятаючи, що периметр – це сума всіх трьох сторін, ми можемо говорити, що якщо ми всі три сторони додамо, вийде двадцять чотири. І таким чином одержимо рівняння. Тому ми складаємо рівняння. Давайте його розв'яжемо. три ікс, три ікс та два ікс разом в сумі дасть вісім іксів, які дорівнюють двадцять чотири. Щоб одержати х, нам потрібно буде двадцять чотири поділити на вісім. А отже, х буде дорівнювати числові три. Знайшовши коефіцієнт пропорційності, ми можемо знайти кожну із сторін. Текст, який я буду писати, слід би писати нижче, але на екрані в мене там місця зараз немає, тому буду писати в вільній області. Пишемо вставне слово «отже». Оскільки воно вставне, то ми згідно правил української мови виділяємо його комами. Так що ж отже? Отже, бічні сторони рівнобедреного трикутника ем бе ен будуть рівними, вони три ікс, і треба буде їх знайти. У нас є сторона ем бе, вона дорівнює стороні бе ен, як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Згідно з рисунком вони дорівнюють три ікс. Пам'ятаємо, що одиниць вимірювання у нас сантиметри, так і тут ми теж писали, що вони три сантиметри. А отже, нам потрібно буде три помножити на х, який теж дорівнює три.
Можна дописати сантиметрів. І порахуємо, вийде дев'ять сантиметрів. Оскільки ми один раз його пропустили, пишемо в дужках дев'ять сантиметрів. Далі нам слід знайти основу цього рівнобедреного трикутника ем ен. Вона дорівнює два ікс сантиметрів. А отже, нам потрібно помножити два на три сантиметри. І ми одержимо шість сантиметрів. І це буде основа нашого зеленого трикутника. Все, що лишилося зробити, це записати відповідь. Пам'ятаємо, що ми писали в знайти наші сторони в певному порядку. Слід цей порядок відтворити і в відповіді. Першою була сторона ем бе. Сторона ем бе або бе ем у нас дорівнює дев'ять сантиметрів. Тому ми і напишемо дев'ять сантиметрів першим. Далі бе ен. бе ен у нас теж дев'ять сантиметрів, тому ми це число повторимо. І в кінці у нас є сторона ем ен, вона шість сантиметрів. Запишемо її. Таким чином ми з вами задачу розв'язали. Будьте обережними, уважними, правильно записуйте назву трикутників, і все буде добре. До зустрічі наступного разу.